Привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на 2024 рік. Так як на січень розкладу не було, то ми і січень також розглянемо у цьому відео і додамо декілька карт із іншої колоди. Більш дрібно його будемо розглядати. І ще 2 тижні у нас залишилося, можливо, деякі ваші питання ви зможете вирішити. Я бажаю вам хорошого, щасливого 2024 року. Цей рік у нас під знаком вісімки. Вісім – це карта сили в Таро, і він проявить нашу силу, саме нашу справжню силу, як ми можемо ким ми можемо бути, як ми можемо себе поводити і на що ми взагалі здатні. Я бажаю всім, щоб ви знайшли свою силу в собі і відчули тільки найкращі, найщиріші емоції. Ну що ж, давайте починати. Перша карта на січень місяць для Діви. Сімірка мечей. В січні місяці, дорогі діви, у вас випадає 7 мечей. Це карта якогось непорозуміння, можливо, це може бути якийсь обман, або ви захочете звідкись втікти, можливо, в січні місяці, щось змінити, можливо, ви захочете відпочити, якщо ви ще після свят не відійшли, або ж будете змінювати якусь свою роботу, вам захочеться сховатися від усіх, вам захочеться, знаєте, так, можливо, з якогось свята або з якогось місця тихесенько піти геть, щоб вас навіть ніхто не помітив і ніхто не побачив. Будьте обережні в січні з брехнею, тому що тут можуть бути якісь обмани, тут може бути якась брехня, якісь шахраї у вас можуть програватися в січні місяці. Тут з цим, бачите, чорний ворон, з цим потрібно бути обережним і бути більш конкретним, придивлятися до деталей. Ну і уточнення на січень для Діви. Так, карти на січень для Діви. І з цієї колоди нам теж випадає 7 мечей. Діви, будьте так, карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Вам явно потрібно, бачите, і тут ви втікаєте, і тут будьте обережні зі своїм здоров'ям, будьте обережні з компаніями, в яких ви знаходитеся, тому що ви, можливо, з якогось свята захочете втікти, з якогось місця, де ви себе не будете там добре почувати в січні місяці. Угу, давайте ще. Діва.
Ну, тут може бути так, що ви себе будете погано почувати, але дивіться, хтось може давати вам забагато якихось завдань. Тут у вас хороший рейтинг, у вас хороша репутація, ви багато що вмієте, і вам захочеться робити трішки менше, вам захочеться уникнути якихось ваших обов'язків. От ви тут можете спокійно говорити, що ви не хочете робити те чи інше, навіть якщо у вас є досвід, можливо, вас будуть заставляти, але по дев'ятці кубків ви все одно результатом ви будете задоволені. Як би ви не вирішили це питання, ви будете задоволені результатом. Випадає вам паж мечей і дев'ятка мечей. І це в січні говорить про те, що ви можете щось не досипати, погано себе почувати. Може, вам потрібно піти на якесь обстеження. Можливо, ви тут будете переживати за здоров'я або переживати за якусь дитину. Пажи – це в нас діти, пажи – це в нас молоді люди. Може, ви будете переживати за якесь також навчання чи асистента, вашого учня, і ви от прям будете конкретно, що аж не зможете заснути. Оці всі думки відганяйте від себе, воно вам не потрібно, тому що ви тут ніби, знаєте, ви ніби ще не встигли наповнитися енергією. У вас новий рік вже почався, а ви ніби вичерпані. От вам потрібно думати тут про себе, от вам потрібно думати про своє здоров'я, не переживати за когось іншого чи за якусь іншу роботу, а переживати саме за свій внутрішній стан. Ну і закінчиться у вас все по фортуні, ви зможете викарабкатися, ви зможете все змінити. Фортуна дає можливості, фортуна дає розширення, вона все-таки це карта удачі, це карта зцілення. І дуже важливо тут, знаєте, не бігати по цьому колу, не робити одне і те саме. Спробуйте робити щось нове. Не будьте, от, знаєте, от як це колесо сансари, в якому ви постійно крутитеся, вийдіть з нього, і тоді у вас вийде все. Тоді удача буде на вашій стороні. І оці тут навіть не варто переживати за це щось, тому що все одно все буде дуже добре. Все одно якісь інші новини, можливо, інші події, вони будуть набагато важливіші, тому що це старші аркани, а то все молодші аркани. Вони будуть набагато важливіші, і вони змінять вашу точку зору на рахунок цієї ситуації. Ось такий січень у вас. Так. Карти на лютий.
Лютий для Діви 2024 рік. Рицар жезлів. А в лютому у вас тут емоції прям бушують. Дивіться, вулкан взривається. Ви можете кудись поїхати, ви можете відчути отут якийсь такий, знаєте, якусь таку пристрасть дуже. Головне, ні з ким не сваріться в лютому місяці, тому що вам потрібно буде, знаєте, у вас буде енергія, і вкладайте її в правильне русло. У нас все-таки тут, бачите, у нас така якась темна трішки карта. Важливо оцю енергію її пускати в світло, не в негатив, якісь сварки, тому що ви тут можете по цьому цей вулкан, який вибухнув, цей імпульс, ця енергія, вона може дати вам якусь сварку. Цього потрібно уникати. Всі ваші справи в лютому місяці будуть дуже швидко рухатися. І може навіть статися щось, що прискорить всі ваші справи. Все буде набагато скоріше, все буде набагато чіткіше. І, можливо, навіть кудись якась поїздка вас чекає, чи питання з транспортом ви будете тут вирішувати. Окей, лютий у вас такий запальний місяць. Карта на березень 2024-го для Діви. Королева Пентаклів. Це ваша карта. В березні місяці ви себе почуваєте краще всіх. Це може бути жінка також, телець, діви або козиріг у вашому житті програватися. З фінансами у вас буде все в порядку, ви вже в спокійному стані, бачите, ви тут уже досягли чогось, ви заспокоїлися, ви маєте свої ресурси. І оці ваші страхи, так, на початку року, за що ви там переживали, воно зовсім навіть не дає якихось відголосків. Тут вам потрібно бути більш в стабільному стані. Для чоловіків ви можете зустріти таку якусь стабільну жінку, яка вам допоможе. Це може бути фінансист, бухгалтер, той, хто керує фінансами, той, хто має якийсь ресурс. Це може бути навіть ваша мама, це може бути людина зі статусом, людина, яка досягла якихось своїх цілей, вона доросла, так, до статусу королеви. Це більше жіноча, звичайно, у нас енергія. Можливо, якщо ви чоловік діва, то вам потрібно бути в березні більш м'якшим трішки, так, поводити себе, можливо, бути трішки хитрішим у березні місяці. Бачите, от така прекрасна королева. Дуже гарні карти, до речі, ці. Це їх у Львові купляла. Тепер недавно була в Україні. Так. Квітень. Квітень 2024-го для Діви.
У квітні у вас шут. Шут, новий початок, якась нова історія. Це може бути початок якогось нового бізнесу, початок нового навчання. Бачите, дивіться, ви відкриваєте, у вас є ключ, і ви відкриваєте, ніби ви тягнетеся до дверей, і ви їх відкриєте. У вас буде так, нульова карта, це самий-самий початок старших арканів, вона дає вам от можливість стати на цю першу сходинку і рухатися вже зовсім в іншому статусі, зовсім в іншій ролі. У вас тут може дитина народитися, це все неочікуване. Можливо, ви тут дізнаєтеся, так, що десь якась нова дитина вступить у вашу сім'ю, наприклад. Це можуть бути нові друзі, іноземці, це всі, хто вам ще те, чого у вашому житті не було. Це може бути бізнес з якимись такими людьми, ви почнете вчити іншу мову, ви переїдете в інше місце, яке для вас зовсім є незвичайним. У вас можуть з'явитися якісь друзі, які незвичайно одягаються, незвичайно себе поводять. Це все, що про ризик. Ви можете тут ризикувати дуже сильно в квітні місяці. І ніби якась ситуація, вона бере свій початок у квітні. Це дуже круто. Травень. Карти на травень для Діви. На травень 2024-го. 5 кубків. 5 кубків. В травні ви будете в чомусь розчаровані. Бачите, у вас такий ніби як початок, але ви фокусуєтеся на якихось негативних емоціях. Оцього робити не потрібно. Все-таки у вас за спиною є два повних кубка, але ви на них уваги не звертаєте. У вас все-таки тут є далі міст, але потрібно ж голову підняти і подивитися, що там є вихід. Ви ніби захочете, знаєте, себе трішки пожаліти, ви захочете пострадати трішки, можливо, навіть помучитися. Ну, дозвольте собі це зробити, так, якщо у вас є на це якісь певні причини, але воно ні до чого не приведе. Результату ви тут не отримаєте. Результат ви отримаєте, якщо ви із цього негативу сфокусуєтеся на позитив. Тому що варіанти виходу є. Так, криза, так, можливо, буде вам якось холодно на душі, хтось вас може чимось образити, але воно того не варто. І ще одну давайте карту на травень. Травень для Діви.
О, аж дві витягнулися. Так, тут явно якесь розчарування ситуації з грошима. Те, на що ви очікували, коли ви починали тут у квітні щось нове, воно може розчарувати саме вас у фінансовому плані. А вам дуже важливо, дівам дуже важливо, ви все-таки земний знак, і всі земні знаки, вони прив'язані до матеріального, вони прив'язані до грошей. Тут питання розчарування можуть бути саме в роботі. Можливо, вам прийдеться змінити роботу. Двійка пентаклів говорить про вибір. Ви не можете бути і там, і тут. Вам потрібно вибрати щось одне. Вам потрібно, знаєте, прийти до гармонії у ваших справах. Також тут у нас 6 пентаклів. Це у нас також про гармонію, це ваша зарплата, це ваші фінанси, ваші вклади кудись. Це сума фіксована грошей, яку ви постійно отримуєте. І тут вам прийдеться щось думати, вибирати, якось, можливо, її змінювати, так? Або ж ви, можливо, будете очікувати, якісь гроші будуть до вас приходити, ваша зарплата, але одразу ж таки вона буде кудись далі йти. Це буде безкінечний такий поток фінансів у вас. Тому тут можете не переживати за це, тому що гроші вони будуть приходити. Так, можливо, їх не буде вистачати на все, що ви хотіли, відкласти не буде вистачати, але на всі ваші потреби їх буде чітко вистачати. Окей. Червень. Червень 2024-го для Діви. Двійка жезлів. Знову вибір. В червні ви знову будете щось вирішувати, ви знову будете вибирати. У вас такий рік вибору вам випадає. У червні місяці хтось вам, можливо, щось буде пропонувати. Можливо, це якесь партнерство, це якась нова справа, або ж хтось вас буде підміняти десь в якихось ваших справах. Це завжди у нас два шляхи. Напевно, вже та ситуація, в якій ви є, вона вам вже не підходить в червні місяці. Це може бути щось на рахунок з роботи або зі здоров'ям. І ви захочете щось змінити, ви захочете більшого, так? У вас ніби один жезл є, але вам потрібно більш пишніший, і вам потрібен цілий світ в руках. Тут навіть хтось вам може пропонувати оцей світ, хтось вам може, людина якась пропонувати світ в руки, або почати робити щось зовсім нове. Або от це, що ви в квітні починали, якісь у вас тут були оновлення, ви будете їх вивчати і будете додавати, так, по ходу діла, ви будете додавати якісь нові ресурси, якісь нові прикольні штуки. Давайте ще дивитися, до чого це. Червень.
Так, от. Туз жезлів. Ідея, ваша ідея. Ви будете вибирати між двома ідеями у червні місяці і виберете правильну, так, ви будете все-таки мати цієї енергії багато, ви будете знати, куди її вкладати. Тут ні про що можете взагалі не переживати, головне рухатися, діяти, так, енергію свою кудись вкладати в червні місяці. Не сидіти просто рівно на попі. Далі. Може бути ідея нового бізнесу. Хтось вам буде пропонувати, от можемо зробити так, а можемо зробити сяк. Можемо вкласти щось оце нове, а можемо почати оце нове. Ви будете вибирати те, що вам більше подобається. Так, липень. Карта на липень для Діви. Паж мечей. Паж мечей у вас був уже в січні місяці, рівно через півроку. Так, в липні ви будете знову розбиратися з цією ситуацією. Це може бути якесь навчання, це може бути якісь ідеї у вас з'являться. Можливо, ви будете брати людей. Так, тут у вас в січні місяці ви переживали за те, що, можливо, якісь ваші асистенти, чи ваші друзі, чи ваші діти без вас не справляються, і їх потрібно вчити чомусь. Отут знову ця ситуація в липні буде програватися, можливо, ви знову будете комусь надавати якісь уроки, або самі вирішите щось читати. Тут якісь, бачите, якісь ідеї, книжки, новини до вас прийдуть, важливі дуже. Всі питання з документами в липні місяці можете вирішувати. І ви можете от, по навчанню тут буде найкрутіший час у вас. Серпень. Карти на серпень для Діви. Діви на серпень 24. Трійка мечей. У серпні місяці можете в чомусь розчаруватися. Хтось вам розіб'є серце. Або буде дуже якась така погана погода. Слідкуйте, у кого є якісь питання, хвороби з серцем, обов'язково їх в серпні потрібно буде вирішити. Може тут статися якісь ситуації, які вам будуть не дуже сильно приємні, але по таро взагалі трійка мечей, вона дуже швидко проходить. Зараз ми її ще уточнимо. Але бажано, якщо вам хочеться от щось пострадати, дайте собі пострадати і відпустіть це все просто. Так, може тут в навчанні щось у вас не піде, так? У вас так багато мечів, багато новин. І ще трійка мечей до чого?
Знову щось пов'язане з грошима. По-перше, дивіться, до чого? Вісім мечей випадає. Це ваш страх, це ваше, ви самі себе кудись закриваєте, ви самі собі не даєте виходу, ви самі не шукаєте його, вам так добре, в вашій бульці. Потрібно її тут розрушати, потрібно з неї виходити. Це трійка мечей, вона вас до хорошого не приведе. Якщо ви будете трійка, вісім мечей, ви себе просто так, хтось вам зробив погано, якийсь ваш емоційний стан нестабільний, ви себе ще будете там закопувати в тому, то ви тут точно в серпні місяці доброго нічого не знайдете. І через що це? Шістка пентаклів, знову ж таки, у вас ця ситуація вже була в травні. Шістка і двійка пентаклів. Гроші. У вас дуже важливими будуть фінанси в цьому році. Вам потрібно буде їх тримати в балансі і в гармонії. І ні в якому випадку точно через гроші вам плакати чи переживати не треба, тому що вони будуть приходити. Їх просто потрібно навчитися контролювати і розподіляти правильно. Так, серпень, вересень. Давайте дивитися вересень. Карта на вересень 2024 для Діви. Трійка пентаклів. Знову гроші. Вам допоможе ваше оточення, вам допоможуть ваші друзі, і вам потрібен буде погляд зі сторони. Так, можливо, ви тут вирішите дійсно, як на карті, робити якісь ремонти в хаті, щось змінювати, змінити обстановку, щоб вам якось емоційно стало легше, щоб звільнити себе від цих оков, які ви самі на себе в серпні місяці одягаєте, від ваших страхів якихось. Тут потрібно буде, можливо, звернутися до якогось спеціаліста, щось змінити, щось, можливо, полагодити. І трійка пентаклів – це будуть невеликі гроші. Якщо ви починаєте тут щось працювати, або це якась робота, це більше для душі. Колектив у вас тут може бути, можете отримувати якісь печаті у вересні місяці, якісь відповіді ви можете отримувати, які вас задовільнять, але це буде тільки такий початковий варіант. І якщо ви на когось тут вчитеся, то ви вже зможете починати працювати в вересні місяці. Але вам потрібно ще буде дуже довго набивати руку. Так. Так. Вересень, жовтень. Карта на жовтень.
2024-го для Діви. Шестірка кубків. Ви повертаєтеся в жовтні місяці у місця свого дитинства або в якісь емоції, які ви колись відчували. Можливо, повернуться якісь ваші колишні в жовтні, або ви повернетеся знову назад до якихось ситуацій, які були колись в минулому. Це карта дітей. Ви можете тут мати якісь питання, ситуації вирішувати з вашими дітьми. Або ви будете цією дитиною, так? Поїдете, наприклад, тут бабуся у нас тут зображена, поїдете до своєї бабусі і будете просто кайфувати від цього. Всі ситуації з минулого, вони всі будуть приносити вам саме позитивні, хороші зміни і позитивні, хороші емоції у жовтні місяці. Так, листопад. Листопад 2024-го для знаку зодіаку Діви. О, а в листопаді, бачите, вже у вас все добре. Двійка кубків. Отут вже в нас кохання, в нас вже підписання якихось документів, контрактів, у вас домовленості будуть в листопаді якісь вирішені. Можливо, ви зустрінете, хто вільний, зустрінете своє кохання, зустрінете людину для якихось тут серйозних, і зустрінете її як? Після цієї поїздки, після повернення в минуле, або, можливо, ця людина, вона з минулого до вас повернеться, і ви почнете якусь нову історію. Або після поїздки в якийсь рідний край, відчуття свого дитинства, ви зможете нарешті відкрити це своє серце, яке тут більшість часу просто у вогні, ви переживаєте, ви постійно щось не можете вирішити якісь ситуації, постійно у вас якісь переживання за фінансові ресурси, ви нарешті це відпустите і будете себе дуже-дуже гарно почувати. Так, листопад прекрасний. І грудень, останній місяць, грудень, місяць 2024 року для Діви. Шикардос. У грудні карта сила. Це карта цього року. От якраз от таку можна ставити, шукайте, яка вам більше подобається, понесіть собі на заставці телефону або носіть десь коло себе, відчувайте силу. Ви будете сильніші, ніж ви думаєте. Ви будете, по-перше, ви будете гордитися тим всім, що ви пройшли, який шлях ви зробили в цьому році, і в грудні ви будете просто відчувати себе всемогутнім. Всі справи в грудні будуть у вас найпрекраснішим чином завершуватися.
Також здоров'я тут буде в порядку, якщо так ви на початку ви тут щось мали, думали на рахунок здоров'я, на рахунок ваших друзів, або якихось питань, які вам так потрібно буде вирішувати, то в грудні ви вже будете дуже-дуже спокійні, раді, і все вийде. Ви сильніші, ніж ви думаєте. І завдяки оцій підтримці, бачите, у вас підтримка тут іде, через яку ви відчуваєте, що ви дійсно сильні. Так, і оракул, підсказка на 2024 рік для Діви. Медитація на прояснення. Вам потрібно прояснити оці семірки мечей, вісім мечей, оці ваші якісь травми і, можливо, якісь образи. Їх тут потрібно краще прояснити, краще розуміти. Завжди у всьому, от ви ж діви, ви докапуйтеся до всіх взагалі деталей і проясняйте всі ситуації. У вас тут будуть помічники, це можете дійсно робити, зайнятися якимись медитаціями і просто очистити навіть свій мозок. От просто сісти, помедитувати для того, щоб всі негативні думки, все, що вам не потрібно, пішло з голови і ви відчували прилив сил. Так, ну що ж, діви, я вам бажаю цілісності в цьому році, щоб ви вирішили всі свої питання, нічого не бійтеся, от взагалі. Щоб коли у вас страхи приходять у вашу голову, зразу у нас на Закарпатті кажуть, киряйте їх гет, киряйте, проганяйте їх подалі від себе, не підпускайте. Деякі ситуації можна собі дозволити, це не потрібно себе в цьому винити. І на рахунок фінансів не переживайте, все у вас буде окей. І ми побачимося в наступних відео. Па-па!